Китай може розпочати війну проти США. В руках американських журналістів опинився секретний документ Пентагону. Вашингтон готується до ймовірних сценаріїв, планує розширити свої ядерні сили та військову присутність в Індо-Тихоокеанському регіоні. Американці хочуть збільшити кількість підводних човнів, бомбардувальників, безпілотних кораблів, спецпідрозділів армії та морської піхоти. Що задумав Пекін? Хто злив таємний документ медійникам? І чому США поспішають взяти контроль над Панамським каналом? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Видання The Washington Post оприлюднило статтю, у якій йдеться, що чинний міністр оборони Піт Гегсет має намір переорієнтувати американську армію, підготувати до можливого вторгнення Китаю на Тайвань, а також подальшого зіткнення китайських та американських сил. Для цього, йдеться в статті, Вашингтон має якнайшвидше взяти під контроль Панамський канал та посилити свою присутність на військових базах у Гренландії. Пентагон має також тиснути на Європу, щоб вона взялася за свою оборонку, поки США будуть активними в Тихоокеанському регіоні. В секретному документі, на який посилається The Washington Post, йдеться, що Китай – єдина і основна загроза для Америки, навіть не РФ. У цьому позиція нової адміністрації Трампа відрізняється, тому що за часів Байдена Росію та її альянси оцінювали як найбільш небезпечні. Про це йшлося в стратегії національної оборони від 2022 року. За словами помічника Конгресу, який бачив той секретний документ із рекомендаціями міністра оборони Гессета, у тексті також міститься заклик зменшити американську присутність в більшості країн світу, зокрема й на Близькому Сході. До всього в документі є пункт про розширення ядерних сил та протиракетної оборони США. Що ми знаємо про Китай? Що це за країна і чому за океаном так злякалися її намірів? Китай – четверта країна у світі за своєю територією після Росії, Канади та Сполучених Штатів. Столиця Китаю – Пекін – одне з найбільших міст на планеті. А чисельність населення Китаю – майже 1,5 мільярди людей. Більше тільки в Індії. Крім того, Китай вважається другою економікою світу. 20% світових інвестицій в портфелі Пекіна. Та є один дуже важливий момент. Китайська економіка зав'язана на експорт. Тож китайцям дуже важливо мати гарні торговельні зв'язки. І от один із найбільших партнерів Китаю в торгівлі, США, вирішили, що саме Піднебесна – головна загроза для них. І це вже не просто слова, а конкретні застереження і план дій від Пентагону.
У Пекіні на офіційному рівні позицію та плани Пентагону поки що не коментували. А як ви думаєте, чи справді Америка готова ігнорувати російський фактор та зчепитися у війні з Китаєм? Що про це думають у Пекіні? Чи не проводять аналогічну підготовку до можливої війни? Пишіть свої думки нам під відео. У центрі Москви згорів лімузин Путіна. Люксове авто спалахнуло неподалік штаб-квартири ФСБ. Хто був у салоні? Чи був це замах на російського диктатора? І що взагалі відомо про знищену автівку? Вартість, захист, хто й кого на ній возив? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. У середмісті російської столиці спалахнув чорний лімузин. Спочатку задимів мотор, далі полум'я перекинулось в салон авто. Водій нібито не постраждав. Як стало відомо, це не просто люксова автівка, а транспорт із автопарку диктатора Путіна. Принаймні про таке написав німецький таблоїд Більд. Припускають, що автомобіль належить фінансовому управлінню Кремля. Автори статті оприлюднили відео з місця пожежі і натякнули: на Путіна могли скоїти замах. Мовляв, в грудні торік підірвали путінського генерала-ядерника Ігоря Кирилова. І враховуючи те, що відповідальність за ліквідацію Кирилова взяли на себе українські спецслужби, пише Більд, Україна довела, що може дотягнутися до Москви. В Кремлі тим часом відмовчуються, ситуацію жодним чином не коментують. Так само немає новини про пожежу на пропагандистських ресурсах, відео поширюють виключно телеграм-пабліки. Що ж це за авто взагалі згоріло? Мова про лімузин «Аурус Сенат». Тільки не смійтесь, гордість російського автопрому. Збирають у Татарстані. У 2018-му автівку вперше презентували публіці і майже відразу в ній виявили дефекти. Бортовий комп'ютер в режимі круїз видав помилку. Розвал сходження не могли вирівняти, авто вело вбік, а під час увімкнення музики підвисали інші системи керування, тож треба було глушити двигун і запускати знову. Типова ситуація для російського аналоговнєтія. Так чи інакше, саме з аурусів складається автопарк російського диктатора. Лімузини, седани, мікроавтобуси – все цієї марки. Вартість одного транспортного засобу від 330 тисяч євро. Ауруси випускають в обмеженій кількості, будь-хто придбати таке авто не може.
Коли Путін ще їздив за кордон, його транспорт доставляли до країни призначення, поки він був у літаку. Лімузин, який згорів напередодні або дуже подібний до нього, Путін раніше показував північнокорейському диктатору Кіму.
Полосой сколько метров?
3200.
3200 взлетов.
Любые самолеты принимают.
Любые самолеты будет принимать.
А это какая марка у вас?
Это наша машина Аурус называется.
Аурус главный, да?
Это то, что мы начали производить в России.
А також президентам Узбекистану і Казахстану. Возив їх по Москві та вихваляв так званий російський Роллс-Ройс. Блідолиций диктатор з початком вторгнення до України став невиїзним, але навіть по території Ерефії пересувається завжди під пильною охороною. Перед від'їздом територію місця призначення перевіряють. На маршруті встановлюють глушилки. По дорозі він їде в колоні броньованої техніки в оточенні військового спецназу з автоматами та протитанковими гранатометами. Охоронці Путіна теж озброєні. Подейкують, що в їхньому розпорядженні пістолети з бронебійними кулями. Що відбулося напередодні? Чи замах на життя кремлесідця? Чи то гордість автопрому перегрілася? Поки не ясно, але дуже цікаво. А як ви думаєте, що це було? Хтось хоче налякати Путіна? Можливо, свої ж вирішили прибрати? Чи все-таки техніка підвела? Пишіть все, що думаєте на тему, нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!